Всім вітання, всіх вітаю на своєму каналі. У нас сьогодні двадцять друге листопада і вирішила вам відзняти свою присадибну ділянку, як вона в мене виглядає. Сьогодні висадила цибульку, погода класна, думаю, одразу вам відзніму відео. Чесничок у мене вдалі там зростає. І ось тут буду зараз загортати цибульку, покажу вам свій огляд і буду далі працювати. Так, зелень у мене ще моя росте, подивіться, яка вона в мене шикарна, треба її вже потрошку прибирати, бо скоро будуть уже приморозки, далі чекати нема куди. Гляньте, який шпінат, подивіться, який у мене салат, картопля росте, десь видно погано ми її, а викопали, то вона зростає. І кріп росте, грядочки свої я поробила, бачите, деяка в мене гірчиця повиходила, але це ненадовго буде нуль, мінус, і вона вже потрошку жухне, і таким чином вона вже не буде зростати. Проводжу обрізку дерев, подивіться, ось мої дерева, які вже, бачите, я так їх вже трошки пообрізала. На дальньому плані в мене там ще шовковиця, вона ще, ще повністю з листям, а ті дерева, які ще з листям, я їх взагалі ще не чіпаю. Ось слива моя, також прибираю, ну ця гілка, ось вона буде, оця повністю гілка буде прибиратися, тому що вона внизу і заважає, бачите, у неї як гілочки всі нахилені в одну сторону, бо сітка, і, і вона рости не може, і сітку мені дряпає, тому вирішили убрати оцю гілочку, залишимо тільки там. Ну і ось бачите, у мене тут безпорядок, зараз буду продовжувати працювати, земельку на цибульці загорну і буду ось прибирати потрошку вже цей весь хмиз. Куди я його діваю? Ну, по-перше, ось тут у нас, у нас є твердопаливний котел, то е, я дрібню на ось такі невеличкі палички і ми його стоплюємо. Це перший варіант. А другий, що я роблю, дивіться, там, де в мене величенькі такі а, гілочки, я їх залишаю для того, щоб підв'язувати потім на наступний рік. Чи то томатики, чи то перчики, чи то баклажанчики. Ну, знаєте, такі палички пригодяться. Тут ось така прям величенька в мене паличка, бачите, ось товстенька, то також вона мені підійде і згодиться на наступний рік. Ну, а та, яка взагалі дуже гарна, подивіться, роблю знову тинок, продовжую робити. Ось такий. Сюди мені треба докупити ось сюди декілька секцій білого тинка. Отам у мене білий тиночок. Зараз я приберу відерце, бо заважає, не видно. Бачите, ось там під хризантемою. Ось мені треба до е, угла так зробити. А далі вже піде ось такий тиночок у мене, і я його також роблю. Бачите, ось палички підготувала під е, основи такі буду в земельку, да, їх а, вставляти і потім вже заплітати хмизом ось таким. Ось я вже зробила собі такі палички, підготувала також. От, то буду, бачите, які вони в мене гарні, то буду заплітати далі. Для того, щоб нічого не палити, нічого не викидати, все згодиться в господарстві. Стосовно гортензії, все переробила, зрозуміла, що тільки широколиста гортензія потребує кислого ґрунту, деревовидна і волотиста вони не потребують, ростуть у звичайному ґрунті. Тому все виправила і за мною помилки не повторюйте, хто також буде висаджувати гортензію. Так, е, моя лохина зростає, бачите, ось вона вже покидала всі свої листочки, майже ось така у мене. Так, малинку я замульчувала також, бачите, цю замульчувала. Тут у мене, подивіться, що тут відбувається. Цвіте і цвіте моя суниця, подивіться, і ягідки ще зав'язую, я їх ще їм, вони такі вже трошки кислуваті, але все одно, ви подивіться, що робити. Хто знає, що робити з ремонтантною суницею, полуницею, як припинити, оце, щоб вона не пропала за зиму, пишіть, будь ласка, буду це робити. Можливо, цвітоноси треба поприбирати. Так, а, жовту малину ще, бачите, у мене тут трава, треба прибрати, приберу траву на днях і також листям все це засиплю, замульчую обов'язково. А, так, в теплиці. Теплиця в мене, бачите, тут і зберігається мій весь інвентар взиму, і всі мої сіточки, все тут зберігається зверху, щоб не заводилися мишки, ніхто там не заводився, не гриз мені, не шкодив. Так, ну тут так само гірчиця трошки спочатку виглядає, але потім, я думаю, все буде добре. Ось тут у мене томат зростає, я його не прибирала. Тут у мене петрушечка росте, також пригодиться на зиму, на салатики. Вона майже завжди тут у мене і знаходиться. Так, на ділянці в мене ще дві капустинки ось синенькі зростають, але треба їх уже прибирати. Там маленькі, звісно, вілочки, але все одно для салатику на один раз підуть, буде класно. Так, це моя ось тут полуничка, також ось така, ще нічого не вкривала. Як вже буде мінус, хоч невеличкий, тоді полуницю трошечки притрушую е, соломою, для того, щоб е, вона не вимерзала, да, її серединка. Редиска, треба мені також поприбирати сьогодні вже редиску. Ось, їмо редиску, чоловік мій нарадуватись не може ніяк, що це у нас ми весь рік в цьому році ми їли редиску, ми її їмо, їмо, їмо. Ось вона є, є і є. Ось дивіться, яка редиска класна.
Ось вона, бачите, да, треба її вже прибирати, тому що деяка вже навіть починає тріскатися від е, дощиків, бо у нас де інколи дощики бувають, а інколи, ось бачите, редиска, треба її всю-всю-всю повиривати по зіп-пакетикам і поскладати у відділення, де зберігаються овочі у холодильнику. Так, ну це мій безпорядок, буду його потім, бачите, прибирати. Ось так я підрізаю. Залишилось мені ще ось одна яблунька, чекає, поки листя скине, і там ще дві яблуньки. Одну вже наполовину я зрізала, а другу буду ще дорізати. Як я обрізаю дерева, є у мене відео на каналі, там, якщо кому треба, знайдете, подивитися. Головне, щоб гілки всередину не йшли в крону. Жировики всі прибирайте, ті, які вверх прямо ростуть, як свічки. Це головне правило. Так, тут ми ще нічого не робили ось на місці теплиці. Не знаю, робити чи не робити. Зараз на Запорізькому напрямку твориться дуже страшне. У нас дуже гучно, навіть ми відчуваємо і чуємо всі ці вибухи. Тому не знаю, чоловік каже, чекаємо до весни. Огірок все одно висаджувати в теплицю треба десь у, а, на початку квітня місяця, тому будемо чекати. Поки ось цю ділянку я просто залишаю, нічого поки що робити не буду. Так, теплиця. В теплиці в мене також все добре. Провітрюю вдень, бо тут взагалі зайшла сьогодні двадцять градусів було, навіть трошки більше. А, так, полуниця моя, та, що я висаджувала, бідкалася вам, наче прийнялася, наче все добре в неї. Ось вона зелененька, Вікторія. Будемо дивитися. І ось тут я висаджувала вже зі своїх вусиків полунички королеви Єлизавети. Все інше, бачите, ось у мене також накрито газонною травичкою. Е, також вся моя гірчиця, так, деяка ось тут уже по центру вона пропала, бачите, базилік у мене тут ще росте, тут пропала, а по бачочкам вона ще зростає. Ну нічого, вона також потім пропаде, і це мені якраз і треба для того, щоб утворилася поживна з неї речовина. Так, тут у мене також біля теплиці трошки виглядає ще е, також гірчиця, але ж кажу, що це ненадовго, вона потім вся поникне, коли будуть приморозки, то вона вже буде, вона буде вже ніяка. Так, ось тут у мене, бачите, вже зростає моя також гірчиця, ось такі рядочки, це на наступний рік. Також я поробила, не знаю, чоловік каже, будемо робити тут так само е, е, оці грядки, ну поки що не знаю. І ось тут у мене біля сусідів також два таких клаптичка, також буду їх потім вже е, використовувати для висаджування якихось рослинок. Будемо дивитися. Можливо, сітку будемо натягувати від верха цієї грядки, да, до, до забору, огорожі. І я думаю, що буде також дуже, дуже суперово. Так, ну що ж, ось такі в мене справи. Зараз я в основному пораюся вдома, домашніми займаюся квітами. До речі, виноград ще я також не вкривала. Так, зараз пройдуся біля своїх грядочок. Треба буде мені їх зараз закрию, бо поки сонечко хотілося вам відзняти, щоб воно було красивіше. А, так, полуничка моя, ось бачите, вона вся замульчована, вся, слава Богу, прийнялася. Е, я її потім ще раз наголошу, що коли буде мінус, отак прямо, знаєте, зверху шапочками поприкриваю, ну я вам потім покажу. Е, зовсім-зовсім тоненьким шаром соломи прикрию і все. Так, е, значить, виноград мій ще зростає ось так от він, я його ще не накривала, але буду робити це, скоріш за все, завтра. Завтра дитину повезу на робокот, вожу її, вона в мене займається вже четвертий рік, і поки вона буде дві години в мене там займатися, то я буду, знайду десь агроволокно, хочу знайти, і в два його скласти, і виноград свій обов'язково закрити. Пообрізала, ось, оцей у мене виноград не вистиг, я не знаю, він у мене весною дуже сильно примерз. Ось цей, бачите, класний такий, я залишила лози. Ось так от, дивилася сайт Володимира Шпака, от як то, якщо хтось хоче, це не реклама, просто вам кажу, що ось це людина, яка мені сподобалася, як вона розповідає. Він чітко все розказує, все зрозуміло, більше тридцяти років виноградом займається, то я його і слухаю. А ось тут, не знаю, дуже переживаю за цей кущ. Бачите, лози не повизрівали. Дуже хвилююся за нього, ну, якщо його не буде, значить його не буде. Тоді поміняю на якийсь інший. Який це сорт, я вже, чесно, не пам'ятаю, раніше не підписувала, а треба було б. То ось так, не знаю. Е, укрию, листя пообриваю, укрию, ось тут трошки лоза визріла на одну почку. Можливо, від неї на наступний рік піде, можливо, від головного е, піде. Не знаю, в общем, буду дивитися. Оця в мене також класно визріла лоза, я також його підрізала і буду вже з нього формувати тоді вже кущики. Е, це у мене космос, по-моєму, ізюмний виноградик. Ось одна в нього, ой, одна в нього ось визріла, а ця щось не визріла також, не знаю, як воно буде, що воно буде. Він також у мене дуже сильно примерз. Ну, буду дивитися, як він, що він, Не знаю, покупляла його як космос. О, бачите, я його тронула, а вона й відірвалася. От, то не знаю, залишу так, як є, укрию, а далі вже буду дивитися. Так, це мій, мій виноградик, який я вирощувала з чебучків, коли мені давали. Не знаю також, який він. Буду вже тоді дивитися, але лози повизрівали. Оце одна лозичка маленька. І ось тут також чотири лози залишила. Він у мене ось такий був кущик, також примерз е, весною, а потім відійшов. Ой, в общем, ще робота є, ще буду накривати все потрошечку, але вже так, знаєте, вже не е, так, що галопом по Європам все його треба робити. А тут у мене часничок зростає, дивлюся, поглядаю, слава Богу, не виростає він у мене, не всходить. Я думаю, що все буде добре, він у мене до весни дотерпе. І ожина моя, яку я пересаджувала осінню ось цієї восени, також наче все добре, прийнялася. Не всі гілочки, але більшість прийнялася. Тож будемо спостерігати за нею. Так, ну що ж, я пішла, дороблю свою роботу, бо кинула. Бачите, сонечко у нас вже сідає за обрій. Ось така в нас погода, небо чисте, чисте, класне таке. От. Якби ще непоганий сусід, то було взагалі все дуже-дуже класно. Але сподіваємося тільки на краще, налаштовуємо себе е, на, тільки на позитив, і все буде добре. Тож, усім бажаю всього самого-самого найкращого. Дякую, що завітали до мене на мій городик, прогулялися разом зі мною. Я дуже вам за це вдячна, що ви підтримуєте мене, мій канал. Тож, бажаю вам всього самого-самого найкращого, а головне, бережіть себе. І до наступних зустрічей. Всім пока-пока!